Доброго дня, малята! Запрошую вас на зимову прогулянку лісом. Взимку ліс засинає. Багато тварин готуються до зими заздалегідь. Стає холодно, а їжі мало. Діти, погляньте на ці чудові малюнки. Сліди тварин – це як їх підписи. За ними ми можемо дізнатися, хто тут був. Спробуємо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовут її лисиця. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це? Так, це білочка. Влітку сиренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко він стрибає. Хто це? Правильно, це заєць. Кожна тварина має своє особливе місце для відпочинку взимку. А є такі тварини, що впадають у сплячку на всю зиму. Чи здогадалися ви, про кого я кажу? Так, це ведмідь та їжачок. Покажи пальчиком тваринку, яка взимку впадає в сплячку. Зима – це складний період для багатьох лісових мешканців. Їм важко знайти їжу, а сильні морози можуть становити загрозу для життя. Як же ми можемо допомогти нашим лісовим друзям пережити цей непростий період, коли їм дуже холодно і голодно? Я пропоную вам пригостити їх смаколиками.
Погляньте, деякі смаколики у нас залишилися. Це копчене м'ясо, цукерки, цукор та булочка. Як ви гадаєте, чому? А я вам відповім, тому що ці продукти дуже шкідливі для тварин. Свіжий хліб може спричинити бродіння у шлунку тварин. Цукор та інші солодощі шкідливі для здоров'я тварин. Солона, смажена, копчена їжа може привести до отруєння. Познач шкідливі продукти для тварин. Любі мої, важливо пам'ятати, підгодовувати тварин потрібно лише взимку, коли їжі мало. Не можна підгодовувати всіх тварин однаковою їжею. Найкраще звернутися за порадою до лісничих або фахівців з дикої природи. Підгодовування диких тварин – це відповідальна справа. Дотримуючись простих правил, ми можемо допомогти нашим лісовим мешканцям пережити зиму.